Буде мирне небо. Квіти, а не кулі. Небо високе. Мир — це безпека. Мир — це дім, тато й мама. Мир — це щасливе дитинство. Тиша. Сім'я. Надія. Спокій. Валя. Любов. Щастя. Посмішка. Подорож. Сім'я. Дружба. Гармонія. Мир починається з доброго серця. Де є мир, там майбутнє. Голубко біла, лети у світ. Хай буде мир у небі голубому. Бо голуб миру каже з давніх літ. Приносить радість людям.
Яскраво в небі сонце сяє, зігріває всіх дітей. Голуб крила розправляє, вісник миру для людей. Нехай буде мир по всій землі, щезнуть всі війни назавжди, скрізь буде злагода і любов, і не проллється більше кров. Нехай буде мир по всій землі, разом ми скажемо ні війні, і на планеті лиш буде добро, бо в серці кожного із нас воно. Ми звертаємось в молитві, Всевишній, Україні миру дай, перемоги у важкій цій битві. Боже, українців захищай, нехай буде мир по всій землі, щезнуть всі війни назавжди, скрізь буде злагода і любов, і не проллється більше кров. Нехай буде мир.